19:00 в ПК «Берегиня». Прошу ще ваша інформація.
Ну, окрім концерту гурту «Світозарів», так, ми говорили, в рамках проекту «Зірки Тернопілля воїнам АТО» відбудеться ряд концертів. Оце у нас буде другий концерт за участю гурту «Світозари». Так? І наступний концерт, ну, візьму на себе сміливість так проанонсувати наперед. Я думаю, що ми в майбутньому, може за тиждень, може швидше, зберемо ще одну прес-конференцію. Це буде концерт тернопільських гуртів, так, 27 листопада, так само о 19 годині. У концерті в нас беруть участь гурт «Фіра», знаєте, відомий тернопільський гурт, так, гурт «Лос Колорадос». Також участь в концерті бере команда КВК VIP. Так, ось, і спеціальний гість, переможець, перепрошую, фіналіст, так, один із фіналістів телешоу X-Factor Аркадій Войтюк. Ось, ну, знову ж таки, звертаємося вас допомогти нам донести цю інформацію до глядача.